Привіт, з вами я, Саня Юа, і сьогодні з нами Настя. Привітайся.
Привіт.
Ну, <laughs> нормально. І сьогодні ми будемо, як завжди, робити наш собственний дім. Це вже мій, якщо. Я не знаю, но у цьому тижні, я думаю, більше будуть більше виходити відео. Бо я не знаю, в мене мають бути появлятися ідеї. У мене просто немає ідей, немає часу, тому як робити. І тому ми можемо знімати відео з Настю, як завжди. Я думаю, вам дуже сподобалося оце відео про танки. І тому ми ще одно вам сподобалося, я думаю, Настя. Вибач, я вам хочу ще одну новину сказати, що Настя захворіла за камський квас. Настя, розкажи всю ситуацію. Розкажи всю ситуацію підписникам.
Яку?
Ну, яку ситуацію, що в тебе сьогодні було і вчора? Ну, вона, коротше, захворіла і розказує. Далі ти.
Вчора у мене десь на вечір піднялася температура 48. Цілу ніч я не спала, бо в мене була температура.
38, 38, 38, 38. 38.
38.
Та 38, ти запутала. Да, ти дальше.
Далі вдень я йшла в поліклініку, мене дуже морозило. В першій годині в мене піднялася температура на 40. В другій опустилася, було 39.
Ну, і тому я після цього аж упав, якщо коли вона мені сказала, що це було у неї 40. Чекайте. І тому я просто був у шоці, ви зрозуміли? Я був у шоці. Чекайте. Завтра. Ладно. Я вам реально хочу попередити. Я думаю, вже в мене почнеться більш актив. Я буду вибиратися як з тої ями. Що ти зробила? А що це таке? Настя, так давай будемо вітальню робити. Ти ж не до кінця зробила.
Чекай, я телевізор став.
Дивіться, давай ми спробуємо зробити як майже точно в точно. Одну квартиру. Ми як в точно в точно зробимо. Дай сюди. Дай сюди. Ну ок. Добре, де ця фігня? Хто не бачить? О, все. Та ну, де. Та просто, та ні, в одній квартирі, я то хочу, щоб це було. От давай тут буде у нас кухня.
Де?
Отут.
О, отут буде кухня, і ти типу такий собі готуєш їсти і дивишся новини по телеку.
Думаєш? Ні. Я хочу, щоб тут прям дивишся, робиш собі їду і все.
Да.
Отут ніхто не від...
Холодильник цур такий.
Цур. Цур такий? А, ну пусть буде цур такий. А як нам посудомоєчну машину зробити?
Як?
Я не знаю, це не підійде як посудомоєчна машина.
Я знаю як.
І як? Зроби же.
Подивись. Ти ставиш такий шкафчик і всередину ти кладеш, ну, для миття посуди щось.
Чекай. Я вже зробив посудомойку.
Де?
Во! Очищення. Треба щось жовте поставити.
О,
Треба щось жовте поставити у виді мила. О! Руки мий, руки. Все, це просто источник такий. Все. У нас посудомойка готова.
руки мыть, руки мыть, надо каждый день.
Посудомойка готова. Попу мить, попу мить.
Руки мыть, руки мыть, даже если лень.
А давай прихожу ще зробимо. Ми забули про прихожу.
Надо каждый день.
Ми про прихожу забули, алло, Настя. Ти що, чокнута?
Ага, я ліжку роблю.
Давай роби спальню і тубзик зроби, тубзик зроби. <laughs> У нас ще є собственный гараж, ми потім вам покажемо наш гараж.
Ліжка, та?
Що, що? Та, ліжко зроби.
Три?
Не знаю, ні, не знаю, давай двохповерхове. Давай три ліжка зробиш, одне двохповерхове, а одне.
Та треба три. О!
Я чур я на ньому буду спати, чур я не буду ньому спати.
Ні, двохповерхове, це будемо спати ми з медиком, а ти на зеленому.
Да. Тут у нас зразу ж
Ну, бо ми майже як близнюки вроді.
ну, не знаю, хто не бачив наш скін, прошу.
Чи як?
Ви вже бачили, реально. Давай тепер що, все в холодильник ми поставимо, щоб це було як норм. Чекай.
Так.
Це якийсь коридор, я не знаю, що.
Де то ліжко? Во.
Ну, волю, спальник.
У нас ще є балкон, балкон.
Ще полички треба поставити.
А так, стоп. А походу ні, походу не ні.
Ой. Ой.
О, це наш перший поверх до гаража. Обідно, що я зараз вам покажу одну машину. Ну, добре. Оце наш другий поверх. Щоб не тратити предметів, я так зробив. Добре. Так.
А я, щоб не тратити предмети, я економніше шафу ставила.
Раз.
Ходи подивись.
Чекай! Ти представляєш, що у нас так і криша ще немає.
Опа, І кухонь. Саша, ти в курсі, що у нас немає плити на кухні?
А, ну да, добавив. Можеш добавити зараз. Я зараз кришу, якщо що, роблю. Для нашого.
Та чого?
Я до гаража. Ти чого вообще? Чекай, ти чи. А, ти так. Я вмію паркурити, потім не знав. Блін, обідно. А що? А давайте прямо замість оцей шафчик ми замінимо на оце. І дві шафки будуть стояти зверху. І зараз, і скоро ми їх просто понаповнено. Я поставлю запись на паузу, і для вас це буде так чолка, а для нас це як мінімум багато хвилин. Ну, можна за це поставити лайк. А це ти забрала чи вона пропала? Не кажіть, що вона пропала. Я не думаю, що тут потрібно на першому поверсі у нас пол, тому ми можемо забрати. Що з тобою, машина, встань? Встань! Все. Так. Офігеть! Це ти придумала. Nice. Або я знаю, що підписники мої дорогі. Оказується, я б так подумав, що шафки оці всі ми покладемо ось сюди. Дивіться, отут у нас буде так. А тут, диви, отут у нас, диви, оця уся зона буде займана туалетом.
Бачиш? Обідно, що ми школу розгромили, але у нас це є збережений сервер. Можемо показати. Я зараз тупо ставлю на паузу і зроблю запись. Це вам буде просто-напросто щелк і все. А для мене це трохи як чуть-чуть, нічого. Для вас це було щелк, ми так і трохи поговорили щось з Настю. То давайте отут ми зеркало поставимо. Ну, я дивіться, я тут поставив собі вазеньку, ми можемо зараз ще поставити красу таку. Коврик ще. Коврик з Великобританії. Хто не знає, я за Великобританію. Обожаю Великобританію. Сосиски я ще її не пробував, но хочу спробувати. Я сосиски, чесно, не люблю. Прошу. Думаєш, ми зробили весь дім? Прошу туалет.
Мене видно.
А, ну да. Як думаєш, ми зробили весь дім? Думаю, ні. Да, і все-таки ви подумали зараз, що ми зробили дім. Ні, ми ще повністю його реально не зробили.
А як називається сервер?
6 нижня риска 50. Боже. 6 нижня риска. Секунду. 6 нижня риска. Дай я подивлюся. Окей. 6 нижня риска, дай згадаю. Я забув. Хто хоче, може зараз зайти. 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6 нижня риска 59.
Я вже зайшла. 58?
58. Як ти зайшла? А ти просто набираєш 6? А, і все. А, ну ок.
Ні, я просто набрала 6.
І все, 6. Хто хоче включити?
Ковричок.
Хто хоче вебку? Давайте я вебку включу. Я вебку включив.
Коврик.
Я вебку включив. Я реально вебку включив. Реально. Хоч я зараз, прям зараз покажу, що я вебку включив. Прям зараз. Я вебку включив.
Алло.
Смотри, я включаю камеру. Я включаю камеру. Перегортаю її. Я тупо з вебкою. Бачиш? Я з вебкою. Бачиш, я з вебкою знімаю. Я можу з вебкою теж знімати. Ой я.
Я.
Отак. Ти подивися спочатку на комп'ютер, а потім поняєш.
Я.
Бачиш? Добре, що, я вимикаю камеру. Так, я не розумію, що ми зараз ще будемо робити. Я не знаю, може, стрімить буду. <laughs> Не буду я стрімить, звісно. Блін, от ви, ребята, я вебка точніше, ви мені трохи вже можете починати мішати, понімаєте? І мені це дратує, я не знаю, я вебку скоро виключу. Вебка всі не мене, не дрогнули.
Саша, мені якось здається, що ми не все зробили.
Тобі як?
Точняк, балкон.
Що?
Балкон.
А, ну балкон я буду робити, я поки. Балкон то фішка. Давай я, короче, прям зараз, прям зараз.
Я сплю.
Ти чо? Я, чекай, я зараз все понапихаю в холодильник. Настя, давай, Настя, вставай. Якщо що, це посудомойка. Давай, Настя, ти заповнюєш холодильник, я шафки. Ей, Настя.
Я застряла.
Нахріна ти в холодильник залізла? Прошу, виходьте, мадмазель. Нахріна ти в холодильник заходиш, мадмазель? Мадмазель, нафіга ви в холодильник заходите? Все, мадмазель. Мадмазель, не заходіть в холодильник, там холодно. Все, холодильник закривається. А! <laughs> Я вас зараз викину звідти. Все. Все, Настя, заповню холодильник або шафки. Дитина невоспитана. Дитина невоспитана. Настя, де ти пропала? Чекайте, я збірю. Все. Я на самом деле просто отут був, отут отут. Я думаю, пора виключати вебку. Запись про ні.
Яка?
Вебка моя.
Я тут. Приветик, Юра.
Добре. Е! Е! Гей! Ти що, лох? Умоляю, можеш вийти. Е! Та я хочу зменшитися. Заповни холодильник, Настя, вообще-то, це твоя задача. Всякими їжами, лиш не отруйною. Ой, боже, якою отруйною? Не солодкою. Я питаюся нормальною їжею. Бляха, я спам'ятав.
Все. Фруктики. Давай першому будуть фруктики. Банани. А в третьому вредна їда. <laughs> Добре, що у нас ще з фруктів є в Чікінгані? Гарбузик. Гарбузик. А, у нас тут же посудомойка є. Ок. Перестаньте мене вбивати, мадмазель, в мене вертаються ці димки. Все. На ваших очах ми просто закінчимо. Секунду, секунду. Бабайка, бабайка, чекайте, бабайка. Я зараз намалюю для вас на відео, щоб це бабайка прийшла за Настю. Що за чудовище, Настя, за тобою прийшла? Настя, тобі тебе типу достає, Настя. Виходь, виходь. Відкрий холодильник, відкрий холодильник. Можеш відкрити холодильник? Відкрийся, холодильник, ти гавняний тупий. Чекай, не вбивай мене. Настя, твоя задача взагалі-то було заповнити холодильник, а не самому йому сидіти. Настя, перестань мене вбивати. Настя, чекай. Це монстр, це монстр, відійди. Відійди, це монстр. Це монстр. Відійди, це монстр. Це монстр. Це монстр, Настя. Він тебе не вбив. Давай він тебе схватив, він тебе схватив, як типу. Настя. Настя! Це ідея для ролика. Настя!
Я з одного патрона його вбиваю.
Ні. Настя, це типу як монстр. Зроби вид, що він тебе як схватив. Стань біля нього і зроби вид, що ти. Настя, бляха! Ти хочеш мені портити ролик? Чекай. Що, продовжуємо? Розумію, що Настя баганута. І я, дивіться, оце наперед скажу. На моє день народження, 14 червня, якого я зробив свій канал.
Це головне, що я хочу вам сказати. Ми зіберемося всі троє. Настя, Яринка і я. І медик. Що за говнюк до нас зайшов? І то я вам хочу ще сказати, що ми типу зробимо як карту лагер, типу, і будемо там робити. Алло. Тракторист, тракторист. І я не розумію, і я думаю, що вам, думаю, сподобається цей ролик, тому обов'язково подивіться його. Настя, перепрошую. Давай я зі себе монстра зроблю. Зі себе монстра. Іди нахрен. Ти в жопе. Монстряга. Я хожу на лопах. Щі. Говнюк! Він чуть наші тачки не украв. Охорона. Настя, ти чуєш мене? В смысле алло, папа? По секунду, почекайте. Не перепрошую, чого папа? Секунду. Мат, мат, мат. Це сорі за мат, сорі за мат. Він мені надоїв, ти лох кончений. Я зберігаю карту. Дім. Блять. Не лом. Не лом, не лом, не лом. Боже. Не кради. Не кради. Дім, просто-напросто дім. Все, я думаю, на цьому можна завершувати. Вебку на кінець включу. На кінець. Я думаю, на цьому можна вже закінчити. Тому всім пакет з вами був Саня, то Саня Юа і Настя. Убило, що вона вже вийшла з дзвінка. Тому всім пакетова.